Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную п'ять нових фільмів про кохання дві тисячі двадцять четвертого року, що вже вийшли і які можна подивитися українською мовою у вільному доступі. Тому, якщо ви шукаєте для перегляду нові романтичні фільми, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Забери мене на місяць. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Фільм «Забери мене на місяць» – це американська романтична комедійна драма, у головних ролях якої зіграли Скарлетт Йоханссон та Ченнінг Тейтум. Сюжет розповідає про стосунки між маркетологом та співробітником НАСА під час космічної гонки тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Коли імідж НАСА майже зазнав краху, талановита маркетологиня Келлі Джонс розпочинає безпрецедентну промокомпанію, щоб виправити цю ситуацію. Цим вона неабияк ускладнює роботу над висадкою усій команді НАСА. Проте, коли Білий дім вирішує, що місія є занадто важливою, аби її провалити, Келлі доручають зняти фальшиве приземлення як запасний варіант. І що з цього вийде, це ви зможете дізнатися, якщо подивитеся даний фільм. Рекомендую його до перегляду. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Найманий вбивця. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». У центрі сюжету фільму знаходиться Геррі Джонсон, усміхнений, простодушний та трохи придуркуватий вчитель психології середньої школи Нового Орлеану. Геррі живе з двома кішками, але ні подруги, ні дружини у нього немає. Іноді чоловік викликається допомагати місцевій поліції усувати технічні неполадки у їхньому обладнанні. Але незабаром він стає невід'ємною частиною відділу поліції та ловить злочинців на рівні з професійними правоохоронцями. Однак доля готує для героя ще не один сюрприз. Заради того, щоб зловити запеклих злочинців на гачок, головний герой приймає надзвичайно ризиковане рішення самостійно стати на шлях криміналу, аби вивести ворогів на чисту воду. Та коли в його злагоджені дії несподівано вмішується красива жінка, весь якісно побудований план опиняється на повній межі зриву. Чи вдасться чоловікові розділити власне життя та відповідальну роботу, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний фільм. Рекомендую до перегляду. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Впаду до твоїх ніг. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Після невдалого альбому та падіння популярності свого найбільшого хіта, старіючий рок-зірка Джон Олман вирішує зробити перерву, щоб знову відкрити для себе свою пристрасть.
Він переїжджає до ізольованого будинку на схилі скелі на мальовничому середземноморському острові Кіпр. Однак його план тихого усамітнення порушується, коли він стикається з відчайдушними людьми, які шукають його допомоги. Поки Джон бореться з цією реальністю, він знайомиться з Меланією, співачкою-початківцем, та її матір'ю Сією, лікарем, з якою Джона пов'язують складні романтичні стосунки минулого. А їхнє воз'єднання розпалює старі забуті почуття, ускладнюючи спроби Джона знайти спокій та мету. На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Покинь, якщо кохаєш». Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі двадцять четвертий. Головні ролі у даному фільмі зіграли Блейк Лайвлі та Джастін Бальдоні. У центрі сюжету жінка Лілі Блум, дитинство якої ніколи не було казковим, адже багато років вона була свідком домашнього насилля з боку батька. Уже в дорослому віці дівчина переїздить до Бостона, щоб почати усе заново та втілити свою мрію – відкрити квітковий магазин. А випадкова зустріч із чарівним нейрохірургом Райлом змінює усе її життя. Проте згодом Лілі починає помічати у Райлі сторони, які нагадують її батька. Тож дівчині доведеться зробити складний вибір, щоб розірвати це коло. Чи зможе Лілі позбутися дитячих страхів та стати щасливою, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. Рекомендую його до перегляду. На п'ятому місці знаходиться фільм під назвою «Підвищення». Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі двадцять четвертий. У центрі сюжету Анна – амбітна стажерка, яка мріє про кар'єру у світі мистецтва та намагається справити враження на свою вимогливу начальницю Клер. Під час робочої поїздки її несподівано підвищують до першого класу, де вона знайомиться з красеном Вілом. Віл же приймає Анну за її боса, і тому дівчина вирішує підіграти, заплутавшись у невинній брехні. Анна насолоджується новим світом, який відкривається перед нею, та використовує випадок, щоб справити враження на Клер і наблизитись до своєї мрії. Проте, чим далі заходить її обман, тим більше Анна стикається з ризиком того, що її справжня особистість буде розкрита. Вона повинна знайти спосіб зберегти свій новий статус і можливості, не втрачаючи себе і свого кохання. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!